І ми продовжимо. Я зараз хочу показати якісь дані, які не фіксувалися в таблиці. Наприклад, мені необхідно показати, які автомобілі не продавались в якийсь період, за якийсь період. Так от, робиться це наступним чином. Загальний перелік автомобілів у мене є. Це автомобілі. І мені треба отримати ті автомобілі, які продавались. Це робиться за допомогою запиту. Хай буде, ні, я візьму ID авто. Я поясню, чому трохи пізніше. Name авто, хоча name авто не обов'язково. Це просто зараз для того, щоб показати. ID авто, name авто. Далі мені треба взяти дату, а дата у мене береться в orders. Все. ID авто, name авто і дата. Тепер всі ці три поля, вони беруться в двох таблицях. Це табличка авто. Звідси я беру ID та name. Табличка orders. Звідси я беру дату. І якщо подивитися на схему даних, ось авто, ось orders. Мені ще необхідна табличка Order Contents, бо через неї відбувається зв'язок. Тобто цю табличку мені також треба додати. Відповідно, я додаю ще Order Contents. Тобто додаються всі таблиці, з яких береться хоча б одне поле, навіть в розрахункових полях, і додаються всі таблиці, через які відбуваються зв'язки. І тепер треба реалізувати ці зв'язки. Where авто, ID, авто, ID, авто, Order Contents, ID авто. Ось один зв'язок, ось цей. І тепер ось цей зараз треба буде реалізувати. And, значить, orders, order contents, ID order дорівнює orders ID order. Ось зробив два зв'язки. Таким чином, я можу тепер подивитися всі автомобілі, як вони реалізувалися. Щось не так. ID авто не зрозуміло, з якої таблиці. ID авто я беру з таблиці авто.
Ось. Дивимось. І ось всі мої реалізації наших автомобілів. Їх всього 44, як і завжди. Давайте я хочу подивитися, скажімо, за шостий місяць. За шостий місяць. Звісно, я це можу зробити, тобто end, ось end, або поставити дата знаходиться в таких-то межах. Я зроблю дещо інакше. Я напишу, що ой, зараз, одну хвилинку. Ой, що я тут написав? Вибачте. Мова, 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 мова. Ось таким чином. Тобто тепер, якщо я виконую цей запит, то я побачу лише ті замовлення, які були в шостому місяці. У мене їх 8. Я хочу, щоб було їх менше. Давайте п'ятий візьму місяць. 6 рядків. Ну, достатньо. Давайте 6 рядків. Тобто ось в п'ятому місяці було всього 6 реалізацій, причому тут є однакові. Чудово. BMW, Mitsubishi, Шкода, Toyota, Volvo. О, ще краще. BMW, Mitsubishi двічі, Volvo двічі, то тут Toyota немає. Шкода. Все, тут Toyota немає. Ось в четвертому місяці були ось такі реалізації. Тепер, як відняти від загальної кількості оці, які були реалізовувалися? Робимо наступним чином. Select. Я хочу побачити саме ті автомобілі. Тобто, якщо я хочу побачити автомобілі, значить я беру name авто. І якщо я беру name авто, то я беру з таблиці авто. З таблиці авто. І мені треба поставити умову where, що ID авто не повинно належати ось цьому переліку. Ось цьому переліку. Тобто, якщо я тут поставлю, ось давайте подивимось, то я прошу вибачення. Давайте я додам ще одне поле ID авто.
Ось. Ось мій перелік всіх автомобілів. Тут номери з 1001 до 1007. Ось. І оці ID авто не повинні належати ось цьому переліку. Цьому переліку, який повертає цей запит. А в цьому запиті авто, ID авто 1001, 1002, 1003, 1005. Все. А інші повинні повернутися. Тобто повернутися ті, які не належать цьому переліку. Для того, щоб це зробити, вкладений запит повинен повертати лише одне значення, лише ось це. Тобто оці два поля мені не треба. Ну, тут вони хай будуть, а тут я зараз їх приберу. Для того, щоб позначити належність чи неналежність, ось таким чином позначається належність, ось таким чином позначається неналежність. Not in. Не належить, і робимо вкладений запит. Але вкладений запит повинен повертати лише один стовпчик. Один стовпчик. Оскільки я перевіряю наявність ID авто, то і цей стовпчик також повинен містити лише ID авто. Тобто мені оце name авто і дату треба прибрати. Прибрати. Мгм.
У вас там крапка з коми після from стоїть.
А, ну да. Вибачте. <coughs> Давайте я оце просто поверну назад. Я покажу, що буде помилка. Щоб ви не сумнівались. Бо начебто все нормально, але буде помилка. Зрозуміло. А тепер, коли я це приберу, просто я підкреслюю на тих моментах, де, ну, от люди бувають помиляються. Якщо я перевіряю одне значення, то перевіряти його треба з одним значенням. І саме з тим же самим. Ну, з таким же самим по значенню. <coughs> Тільки ось цей вкладений запит повертає ті, які реалізовувалися в четвертому місяці. А оцей not in ми беремо всі ті авто загальні із таблички авто і беремо ті, яких тут немає. А тут є лише ті, які були в четвертому місяці. Тобто в підсумку у нас вийдуть четвертий Toyota, а шостий і сьомий у нас для них взагалі не було реалізації. Я їх додавав минулого разу для того, щоб там щось показати. Зрозуміли? Чи це треба переварити?
Так, все зрозуміло.
Що-що?
Ну, зрозуміло, зрозуміло так, щоб поверталася одна колонка, і ми не включали її, ну, з цього переліку.
Ну, знаєте, в принципі, те, що я розповів, вже можна робити перші, ну, і 1.1.1.6, і 2.1.2.2 можна робити, і четвертий можна робити, третій ще ні.
Так.
Всі, окрім третього. Але скрізь, де зустрічається параметр, ви поки що, ну, параметр буде на наступній лекції. Як робити з параметрами, ну і дещо там, в общем, те, що буде наступне, те буде наступне. Я зупиняю запис.